Збільшення ємності полімерної батареї майже в два рази. Цікаво? Зараз я вам все покажу. Ось що сьогодні у мене в ремонті. Це я вже розібрав, звичайно. Акумуляторна батарея від ноутбука Acer. Модель скажу вам потім, як підключусь до прогера або як вже наклейку поклею. Суть не в тому, що вона. Вона зібрана на чіпові Renesas нуль сорок п'ять А двадцять. Отакий у нас є Renesas. Зібрана вона на двох полімерних елементах от таких велетенських розмірів. Тримає мало, опір високий. Клієнт прислав її на перепаковку. Е, я думав, вона на три або на чотири елемента. Ну, в общем, вже маємо те, що маємо. Таких елементів великих у мене немає. Ємність у них чотири тисячі вісімсот міліампер годин. Таких у мене немає, але є який вихід. У мене є наші стандартні елементи, які я вирішив поставити по два в паралель. В цей корпус вони сюди стають ідеально. І що тепер? Оцей елемент ємністю чотири тисячі міліампер годин. На виході ми отримаємо вісім тисяч міліампер годин. Що було чотири тисячі вісімсот, а буде вісім. Як вам таке? Зараз все монтую, перепрошиваю і показую. Ну що, готові? Була в нас збірка на двох полімерних елементах ємністю чотири тисячі вісімсот міліампер годин. А тепер, опля, маємо збірку на чотирьох елементах полімерних ємністю чотири тисячі міліампер кожний. Два послідовно по два в паралель, тобто вісім тисяч міліампер годин. Отака получилась збірка, ідеально помістилась в цей корпус, все рівненько, все чітко, нічого не виступає. В ноутбук стане вона просто причудово. Зараз підключаю до прогера і показую вам її характеристики і нову ємність. І так, батарейка наша підключена, зараз вона процесу зарядки і дивимось на екран. І так, чотири тисячі вісімсот десять міліампер годин проектна ємність, та, що була з заводу. Зараз її нова ємність вісім тисяч міліампер годин. Ну а далі все по стандарту. Один цикл, що ми там, сьогоднішня дата. Чіп наш нуль сорок п'ять А двадцять. Зараз покажу трішки він отут. Ага, ось його програма оприділила. Іде процес зарядки. От, вісімсот міліампер я обмежив струм, тому що підключена голками тонкими, щоб не грілося. Все з нею окей. Покажу вам короткий тест. Зупиню заряд. І подивимось, що ми маємо. Отакий показник тридцять і двадцять вісім попугаїв. Кому цікава така непристойна, я б сказав, збільшення ємності полімерної батареї, звертайтесь, всім допоможу.